23-річний Володимир Горбунов із Кам'янець-Подільського Хмельницької області підписав контракт з Нацгвардією України. В лютому 2022 року разом з правоохоронцями охороняв громадський порядок в рідному місті. Навесні 2024 року проводили набір в резервну роту для ведення бойових дій. Воював на Донеччині. Про бойовий шлях воїна розкаже кореспондент Суспільного Михайло Жила.
Поблизу населеного пункту Нью-Йорк на Донеччині насипає з американського станкового гранатомету, розповідає 23-річний нацгвардієць-контрактник з Кам'янця-Подільського Володимир Горбунов.
Це село Рокушів, навчався, воно нам дали результати, мали провірити.
Каже, тоді ліворуч, праворуч і попереду були вороги.
Це був чистий брали. Ми били з цієї позиції, виходить, з тилу ворога їм в спину, коли вони штурмували наші позиції. Постійно були скиди, постійно били FPV. Скиди були прям, ну, скиди були точні. Сидиш і чекаєш, що він чуєш, скид впало, зірвалося, ти нічого не зробиш.
Його телефон, жартує воїн, також є учасником бойових дій.
Телефон пройшов зі мною. Ми бігли, в цей момент вдарило СПГ. Осколки, як я зрозумів, вони зрикошетили з дерева, бо воно втратило швидкість. Я біжу, чую гоп, в ногу, чик, такий гоп. Я так трошечки припав, але дивлюся, попало, пробило штани, попало в кришку телефона. Телефон витримав, як не дивно, просто трохи корпус його пробило, але він мене спас від того поранення.
В одному з боїв на них йшли три ворожі БТРи з піхотою, розповідає Володимир.
Прямо напаковані на них, тільки я прицілився на ногу прицел, і в цей момент він підривається на міні. Я бачу прицел, як його просто викидає, підвертає, БТР розірвався. Бачу, що ще їде два БТРа, я знову випригую, знову прицелююся, вони розвертаються і тікають. Ти розумієш, що ти зараз щось не так зробиш, не попадеш, не, ну, щось, люба помилка стоїть життя. Якщо стоїть життя моїх, і ще буде стоїти життя твоїх товаришів.
Були і кумедні моменти, говорить Володимир Горбунов.
Били, гради, били, каби, били, міни.
Однієї ночі.
Тільки розвертаю тепловізор і бачу прямо перед екраном таку величезну котячу морду. <laughs> Я там впав на мішки, там нас колега відпочивав. Я падаю на нього, каже, він просинається, каже, що таке, я кажу, кота побачив.
Під час однієї з дронових атак, каже нацгвардієць, молився кілька годин.
Знаєте, оберіг. О. У нас є оце такий мотузочок. Оце єдине, на що я молився. Це ми 2 години, майже 3 отак сиділи, біля якось так сидів, коло кулемета жався. Чую оцей скид, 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 і сидиш, і ти не можеш нічого, ти не побіжиш нікуди. Один рух і все. Вони, виходить, дивились нас зверху, вони дронами спускали знизу, прям придивлялися. Ну, притул, саме перше, мав бути помилка, дивитися на дрон. Якщо є в мультикамі, і воно ще може злитися з тої місцевості, але це то, ну, якщо ти піднімеш, ти зразу цим спалишся. Дуже, вони дуже цього бояться нашого озброєння, вони дуже сильно їх не дає їм наступати, вони дуже сильно.
Ту позицію, говорить воїн, тримали 7 діб. За 2 години після виходу, каже, в те місце, де вони були, прилетів КАБ.
У нас таке було, що це крайній вихід з самого ранку.
За словами Володимира Горбунова, повернувшись на ротацію, проходить службу в Хмельницькій військовій частині Нацгвардії. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.